Друзі, всім привіт! З вами Венс, і це рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в катку. А, блін. Зразу попав на голдік, але я не зміг його забрати. Так як я казав, що я не вмію їх брати. Так, і грати ми сьогодні будемо в новорічний режим захоплення прапора. Цей режим підходить особливо тим, хто щойно зареєструвався і йому не подобається грати на дроні Oracle, бо там немає всіх припасів. То ви можете зайти в цей режим. Тут якби ви граєте без припасів, але це те саме, що ви граєте на дроні Брут. Ось так буде виглядати ваш геймплей, як ви будете грати на Бруті. Так, щось мене зразу виносять, але тут за високі звання трошки для мене. Так, є всі припаси, можна їхати. А зараз буде хана цьому смаководу. Не знаю, чому він не включив припаси. Так, все, можна їхати за прапором. О, голдік. Ах, зараз вони мене завалять, бо їх там багато, я вже бачу. Оп, я їм тут гранатку. На ход ноги. <laughs> Ах, блін, зараз мене, мабуть, цей молот забере. Да. Але ні, мене рельса вбила. Ну тут у вас хоч є якийсь шанс вижити від пострілу рельси, на відміну від того, якщо ви граєте на одному припасі. Ви, наприклад, включили подвійний урон, і тоді рельса вам прилітає, і вам зразу буде хата. А так як у вас є броня і подвійний припас включений, то у вас є шанс вижити після попадання по вам рельсою. Так, не бачу, де той голд. А там аж. Поїду туди. Так, тут вже якийсь страйкер ховається. На диктаторі хотів забрати. Шкода, що в мене гранатки нема. Ну, буду розстрілювати. Ну так, хоч вже трошки мені цікавіше. А, і тут аж X2 фонд і X2 досвід. Тобто ви прокачаєте свій аккаунт швидше, якщо ви будете грати в даний режим. Дивіться, які звання проти мене. Я тут, мабуть, самий малий. Ось такий прикол. А по GS то так, я самий малий. І по званню також.
Так що додали вони дрон Оракул той, а баланса на маленьких званнях як не було, так і нема. І так, дивіться, в мене вже Ворен третій, а мені, крім твінца, нічого і не випало більш прикольного. Так. Страйкер хотів мене прижати, <laughs> у нього не вийшло. Зараз я по ньому гранатку і хоп. І дивіться, яке звання проти мене, цього челіка. Я навіть і не знаю, ну це вище, ніж генерал. Ну, в кінці цього ролика я відкрию контейнери, подивимося, що там випадає. Може, якраз щось і випадає, але сумніваюсь. Так, падає голдік. Але я його не візьму, то я зразу буду їх знищувати. Під шумок, так сказати. Так, щось нікого я не зміг завалити. Ну, воно і не дивно, з такими званнями чуваки грають. І проблема ще запікатись на нормальну карту на маленькому званні. Там мене постійно закидає на ту таку велику галіму карту, не знаю, як вона називається, а ту, що недавно додали. Така вона ще некрасива, з якимись типа уламками заборів. Ну, таке собі щось. Ну там просто як я буду грати на твінсі, я не розумію. Ще з такими званнями. Вони просто будуть стріляти по мені і зразу ховатися. А мені ж треба цілий час тримати ворога під вогнем. Так. <laughs> Чувак впав в яму. Так. Смока наша вже включила боєприпаси. До речі, розробники сказали, що вони ввели цей дрон Оракул, щоб люди нормально переключалися між припасами, бо новачки типу не можуть переключатися між припасами, але мені здається, що треба просто припаси, щоб самі включалися і зробити, і все. Ну, щоб вони автоматично включалися, ну і все, проблема буде вирішена. А не видумувати якусь тему. Дивіться, в чуваків вже всякі пристрої є прикольні. Так.
Так дивіться, яке звання в чувака, не знаю. Як мені його винести? О, оце момент, в нього броня спала, і зараз я йому розкажу, хто в домі господар. Так. Гранатку йому. А, він втік. Також звання таке велике, дивіться. Я просто вже не пам'ятаю, як ці всякі звання називаються, але це вже звання, які вище генерала йдуть. А я Ворон третій. Я пам'ятаю, коли качав свою легенду, там так само тема була. Я вже коли був на майорі, то мене вже закидало проти легенд. Так, зависла катка. Що робити? Потрібно перезавантажити клієнт, чи що? Ось такі приколи в нас є в грі. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, що на вихідних просто більший онлайн і гра не витримує, не знаю. Да, і такі діла. Все, обновився я. Ось так рельси накидають мені і ховаються. Чувак, генерал якийсь там і ховається. А я на Уорренті третьому йду в атаку. Зараз вони будуть їхати за голдом, а я буду їх пристрілювати. Так, молота спробую забрати. Гранату їм туди. Так, моя граната впала в яму. Рельса промахнулася, я її забрав. Подивимось, що мені вийде за цю катку. Ну, тут просто за велике звання для мене. Якби були менші, то я думаю, результат був би кращий. Так, треба валити звідси, поки рельса не прилетіла якась. Так. Що таке? Знов залагало, чи що? Що це таке робиться? Ви бачили це, так? Да? Як підлагнуло. Нікого не завалив, бо підлагнуло. Не знаю, в мене пінг ніби не скакав. Не знаю, мабуть, сама гра.
Так. Вогнемета забрав. Так, рельса, мабуть, зверху ховається. Ну, я вгадав. Знову цей прокачаний гаус. Я йому зараз гранатку хоп. І забрав я його гранату. Дивіться, я вийшов на друге місце. Нічого собі. Так, є в мене вже подвійний урон зараз буде. І я знову буду міситися за цим гаусом. <laughs> Але ні, він не під'їхав. Так, рельса тут ховається зверху. Зараз я її буду виносити. Виніс рельсу. Вогнемета виніс. Вогнемет, по-моєму, взагалі був у генералісимус чи як там. Так. Ну і він мені помстився, мабуть, цей вогнемет. Ну, я вам скажу все одно, що ось так без припасів, ну, тобто, як на дроні Брут, грати набагато краще і комфортніше, ніж на дроні Оракул. Ну, але це для мене, не знаю, як для вас. Зараз я заберу цю рельсу. Забираю рельсу, зараз заберу і страйкера. Поки він не включив припаси, кинув я вже там йому гранатку, о, забираю. Дивіться, я на Воренті третьому, яке я місце займаю. Непогане. І дивіться, ми навіть виграємо катку проти цих великих звань. Ну, але це не завдяки мені, а завдяки союзникам, які прокачані ще, але все одно. Я то стараюсь грати на кіли. Хоча для мене це тут важкувато. Так. Тут зверху шахтик накидає урон. Шахтик майор, по-моєму. Чи полковник, якщо я не помиляюсь. Так, вороги вивозять. Так, я самознищився чомусь. Мені здавалось, я далеко від молота, але самознищився.
Тара, гаус наш. Гаус, гаус. Чувак думає, як таке може бути? Не можу Уоррента третього винести. Так. Ось така в нас вийшла катка. Перше місце я зайняв. Зверніть увагу на GS, мій, на моє звання. І тепер на моїх суперників. Дивіться, які звання. Так, ну що, давайте перейдемо до відкриття контейнерів. Заберемо, що нам тут вже є. О, місії виконано. Ну, це я не виконав, бо в мене немає цього озброєння. І, по суті, все. Переходимо до відкриття. Пропускаємо. Так, нічого не випало доброго. Кристали. Ну, кристали нам треба для прокачки, то нормально. Так, 300 тисяч в мене вже є кристалів. Ось так. Ось такий у нас, друзі, вийшов відеоролик. Якщо вам сподобався, то ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.